Не-не-не, вот эту штучку, держатель.
Для бімби.
Для бимбы.
Тут пакет он ззаді тебе, дивіться. Він? Да.
Да.
Закиньте його просто під розкладушку, щоб знали ви.
Один, два.
Диви нахуй піздують, суки нахуй.
А стільки?
Скільки у нас до готовності?
Скільки вас, хлопці?
Зараз ще банку чіпляю і все.
Да.
І
БК. Одна батка и БК.
5 хвилин.
5 хвилин до виліту. Так, готуємо оптоволокно.
Нахуй. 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 Будеш тут сидіти, потім скид пересяде. Так.
Всі зайняті роботою, кроме мене. А я відео знімаю.
Знаменитий блогер.
Хоть будем знаменитые.
Пацики, так. Кот, яким чином ми до оптоволокна добрались?
Ну яким чином? Ми, блядь, довго літали, блядь, поки долітались до того, що треба вже робити оптоволокно.
Практикой, практикой.
Бо на палки взагалі не алю.
Та, блядь, палки. Вже і палки, і ретранслятори взагалі вже вообще нічого не альо. Оптика поки рулить, подивимося. Але що там правильно кричать по поводу того, щоб дали великі катушки?
Дайте катушки на 30-40 км.
О, да.
SOS me, help me.
Шмиголь, катушки, блядь, поняв?
О, бач, Коліна тема, да.
Шмиголь, жопу подорвав, 30-40 кілометрів поставив. А ми воно, бачиш, на екрані підар лазить. Щас полетим, ми його кончимо. По любасу.
Да.
Оцим дрончиком.
Так. Тут у нас
Он катушечку зверху.
А чому монітор
І так день за днем, і кожний день підарів становиться менше.
Ну, я десятку монітор дав, новий, Де вона?
Війна — це гроші. Все дуже просто.
У нас.